Усім привіт! Ви на каналі Руханка. І сьогодні я підготувала для вас невеличкий сет вправ для рук та плечей. І можемо виконувати ці вправи в позиції сидячи або стоячі, як вам зручно. Я буду виконувати ці вправи в позиції сидячі. Спинка пряма, руки розводимо в сторони. Спочатку. Долоні повертаємо вгору до неба, а потім назад. Руки при цьому прямі і продовжуємо. При цьому стараємося руки відводити трішки назад, коли долоні повертаємо назад. Плечі не піднімаються, руки прямі, не забуваємо дихати. But I'm paying it, or options, I'm weighing it. If I'm going in, I'm staying in. A king back, I'm laying in. Day and night, it's the way of life. I'll weigh you out, then take you out to the Waffle House for some steak and eggs. Pulling up, then we hopping out. Got you walking out with the wobble legs. Wait, girl, and I peeped you looking like a baddie, you a diva. Pretty face, caramel skin like a Leah. Saw that fatty poking from the back like Serena. So let me see some. Hop in my back and I stay in Ще чотири, три, два, один. І тепер залишаємо долоні, повернуті до неба, і робимо кругові рухи вперед руками. Малюємо невеличкі кружечки. Yeah, Bella John, she pressure. <sharp inhale> Rookie, but it's a more praise. Blatch or pushing. Switching it on what she wants, yeah. I seen it the day that I met her. Rockin' it off like sweater. Shoes, but take a vanetta. Hey, yeah. Know you got it, girl. Set the bar to shot it, yeah. Slip it, slide yeah. trick unless you got it, yeah. Can't break that bond match the charms and the lens she wear Everything done, we done did it and we took it there. Cause I see you looking like a snake Let me see some юві цайк, мебі юка біон, мемі чай. Ака шоу мані режис, деферсіс. Закінчили молодці, руки тепер згинаємо в ліктях, і руки зводимо перед собою, так, щоб долоні і лікті сходилися разом і розводимо назад. Лікті на рівні з плечима, плечі опущені, рухаємося динамічно, не забуваємо дихати. Ще п'ять, чотири, три, два, один, тримаємо руки разом перед собою і робимо маленькі рибочки вгору. плечі при цьому упущені. Ще Ші, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, стряхнемо руки, плечі. Супер. Тепер переходимо в позицію на колінах та руках. Коліна під бедрами, долоні під плечима. Спинка в нейтральній позиції. І тепер спочатку. Ліву руку відриваємо і тягнемося вперед, повертаємо назад, потім право. При цьому тіло не рухається, рухається лише робоча рука. І продовжуємо. Phone too dry, no clientele. I thrive, I'm live and well. Sold out, show I'm live as well. Smoked out, be can't find me, just find the smell. Invest, I buy the sell. Claim they reach time or tell like, if you broke, just say that. Ain't no need to hey. hate. Зробимо ще по одному разу на кожну сторону. останній раз Закінчимо. Тепер повільно переходимо в планку на ліктях. І будемо переходити трішки вперед і назад в цій позиції, ніби хитаючись туди і назад. При цьому животик втягнутий, все тіло напружене. Працюємо все тіло працює. The force there's no problem. I'll carve it in and I'll make you feel like you're on the cloud. And you can't sit still when we on the floor. And I'm on the force when you use the force. There's no problem. І закінчили молодці, опускаємо коліна на підлогу. Переходимо знову в позицію на колінах та руках, зробимо вдих, ліва рука тягнеться вгору, видих, кладемо ліву руку під себе на праву сторону і повертаємося в праву сторону. Розслабляємо наше тіло. І повертаємось назад, знову потягнемося лівою рукою вгору. І тепер вдих тягнемося правою рукою вгору. Видих, кладемо праву руку на ліву сторону під собою. Правим плечем лягаємо на підлогу. Розслабляємо наше тіло, розтягуємо м'язи, знову потягнемося правою рукою вгору і повертаємося назад. Тепер руки поставимо далі перед собою, і грудьми стараємося дістати підлоги, прогинаємося в спинці. При цьому лопатки не зводимо за спинкою. Супер. Піднімаємося і переходимо в позицію сидячи на килимку. Ноги схрещені. Тепер прямою лівою рукою потягнемося в праву сторону допомагаючи собі правою рукою тягнути руку на себе, відпускаємо руку і заводимо ліву руку за голову. І правою рукою допомагаємо собі також розтягуватись, візьмемо себе за лікуть і потягнемо руку більше назад. І в праву сторону і зробимо те ж саме на іншу сторону. Правою рукою прямою тягнемося в ліву сторону, допомагаємо собі. Лівою рукою розтягуємо всі м'язи. відпускаємо і тепер праву руку заводимо за голову. Лівою рукою візьмемо себе за правий лікоть і потягнемо праву руку більше назад та в ліву сторону. Молодці! Відпускаємо руки. Зведемо руки за спинкою, потягнемося руками назад та вниз, подивимося вгору, прогнемося в спинці, відпускаємо. Зробимо ще один останній вдих разом. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною.